Вітаю! Медовий пляцок з чорносливом, горіхами та вершковим кремом. Пляцок виходить дуже смачний, в міру солодкий, з легким вершковим кремом. Це просто смакота. Готую тісто. сто п'ятдесят грам вершкового масла, три яйця, півтори склянки меду, дві неповні чайні ложки соди та сто п'ятдесят грам цукру. Поставити на парову баню та прогрівати, постійно помішуючи, щоб яйця не заварилися. Коли все повністю розчиниться, додати борошно. чотири склянки просіяного борошна. Все гарненько перемішати до однорідної маси. Накриваю тісто харчовою плівкою та ставлю в холодильник на дванадцять годин. Після цього дістаю тісто з холодильника. Тісто виходить доволі липке, тому додаю ще борошно, так, щоб розкатати коржі. Тісто поділити на шість частин та з кожної сформувати кульку. Кожну частину розкатати в прямокутний пласт, викласти на деко, простелене пергаментом, розрівняти тісто та випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Так вийде шість коржів. Один з них буде найтонший, його поламати, поставити в духовку, підсушити його і за допомогою блендера зробити з нього крихту. Готую масу. один літр вершків, в мене тридцять шість відсотків жирності. Додаю один пакетик ванільного цукру та поступово додаю півтора склянки цукрової пудри. Збиваю все міксером та слідкувати, щоб не перебити вершки. Цією масою перемащую усі коржі. Викладаю масу на корж, акуратно розрівнюю ложкою, попередньо подрібнити грецькі горіхи та розподілити по масі. Потім додати чорнослив, який я попередньо відварила п'ятнадцять хвилин та порізала дрібними шматочками. Таким чином перемастити всі коржі. Останній верхній корж також змащую цією ж вершковою масою, а зверху посипаю крихтою. За бажанням можна полити і шоколадною помадкою, чи прикрасити за власним бажанням. Готовий перемащений пляцок поставити на ніч в холодильник, щоб він повністю пропитався масою. Для тих, хто любить чорнослив, цей пляцок точно сподобається. Пляцок гарно нарізається, тримає форму.
Чудове поєднання вершків, горіхів та чорносливу. Кожен шматочок цього пляцка просто тане в роті. Готуйте на здоров'я! Смачного!